Ворог окупував Велику Новосілку, а також просунувся біля Піщаного, Надіївки, Андріївки та Баранівки, повідомляє аналітичний портал Deep State. Водночас, за їхньою інформацією, інтенсивність штурмових дій ворога починає спадати, хоча і залишається на високому рівні. Майже половина всіх атак припадає на Покровський відтинок. Тільки за минулу добу росіяни там сімдесят п'ять разів атакували позиції наших військових. У відповідь ліквідовано та поранено майже три сотні окупантів, знищено їхню військову техніку та засоби зв'язку. Також на тому напрямку «Леопард» знищив колону супротивника з п'яти бронемашин, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Колона рухалась польовою дорогою біля лісосмуги. Коли потрапила під вогонь, наші військові били прямим наведенням із під прикриття із селища, до якого і намагалися прорватися росіяни. Складною ситуація залишається на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському та Торецькому напрямках. А там ворог щодня по кілька десятків разів атакує позиції наших військ. У Курській області за минулу добу українські захисники відбивали понад десять атак противника. Там росіяни активно використовують каби та артилерію проти українських військових. Градами росіяни атакували село Приморське на Запоріжжі. Поранень зазнала шістдесятисемирічна жінка, а по Миколаєву завдали ракетного удару, влучили по підприємству харчової промисловості. Загинули дві працівниці п'ятдесяти чотирьох та п'ятдесяти шести років. Їхні тіла рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованого цеху. Троє потерпілих, серед них дитина на Дніпропетровщині із Великомихайлівки Синельниківського району ушпиталили дванадцятирічного хлопчика з пораненням гомілки, а також чоловіка і літню жінку. Два будинки окупанти зруйнували повністю, ще шістнадцять пошкодили. У селищі Антонівка на Херсонщині вибухівкою, скинутою з дрона, росіяни вбили сорокадев'ятирічного чоловіка. Поранень зазнала жінка, її стан тяжкий. А в Дніпровському районі самого Херсона напередодні було четверо потерпілих від атак безпілотників. Трьом знадобилася шпиталізація. П'ятеро потерпілих на Сумщині. На Юнаківську громаду загарбники скинули два каби, там четверо поранених. Середино-Будську атакували дронами, там один потерпілий, а в Сумському районі гасили масштабну пожежу, спричинену обстрілами. У Покровську на Донеччині росіяни з безпілотника скинули вибухівку на цивільне авто з написом «Люди» на капоті. Загинула жінка, водій та ще одна пасажирка поранені. Двоє потерпілих також у Костянтинівці. Четверо поранених в Одесі, трьом медики надали допомогу на місці, а дев'яносторічного чоловіка ушпиталили. Росіяни напередодні атакували місто дронами і ракетою з моря. Ракету сили П П О збили одразу, а потім тривала антидронова робота. Уламки шахедів пошкодили житло, інфраструктуру та автомобілі. Більше про наслідки розкаже кореспондентка Т С Н Олена Черняєва.
Мешканці постраждалих будинків поспішають затулити вікна плівкою та дерев'яними щитами. В Одесі сьогодні волого і дуже вітряно, тож квартири вистигли миттєво. Люди зігріваються на дворі біля наметів з гарячим чаєм. Велика вирва на дитячому майданчику на подвір'ї між чотирма багатоповерхівками. В будинках з першого по дев'ятий поверхи немає вікон. Вибуховою хвилею не просто потрощило скло, а вибило рами. Вибухи пролунали перед світанком.
Прочитала в телефоні: повітряна тривога.
Прочитала в телефоні повітряна тривога, а тут бах один, так глухо, а потім як гупне, і почало гупати, і горіти, і ще машини почали вибухати. Балкон розбитий. Я сиділа поруч на дивані, потім вибігла в коридор.
На стоянках біля будинку потрощені десять автівок, чотири вигоріли дощенту.
Пролунав вибух. Я вискочив у двор, вогнегасник з собою взяв, попитався затушити, ось моя машина, Гольф три. От. Після цього, ну, вогнегасника хватило на п'ять, на п'ять секунд. Добре, що забрав Бог залізом, стеклами, а не жизнями громадян, не життям громадян.
Комунальники допомагають жителям прибирати пошкоджені рами. Усі оселі всередині засипані друзками скла. Четверо людей дістали порізи. дев'яносторічного чоловіка ушпиталили. Рятувальники деблокували з квартир двох жінок, в чиїх оселях заклинуло двері.
Вырвало по- подоконник и этот вот механизм закрытия окна.
Вирвало підвіконня й механізм закриття вікна.
Но это мы своими силами все зробимо сами.
Ми своїми силами все зробимо самі. В мене спрацьовує рефлекс.
Ну, у меня сразу срабатывает уже рефлекс, я сразу иду, открываю везде окна.
Я одразу йду, відкриваю усі вікна. В мене все було відкрите, тому не дуже постраждало.
То есть и балконные, то есть у меня все было открыто, поэтому, будем так говорить.
А от наша машина згоріла.
За попередніми підрахунками, тільки в цьому місці пошкоджено дев'ятсот вікон в десяти будинках та в школі. Містянам обіцяють компенсувати заміну. Крім того, потрощені п'ять дачних будинків, склад з зерном та багатоповерхівка на узбережжі.
Там, на щастя, ураження меншої сили, близько п'ятнадцяти квартир, близько п'ятдесяти вікон. І там, і там у нас розгорнуті штаби, комунальні підприємства, які займаються ліквідацією наслідків ворожої атаки.
У пошкодженій школі учні, попри все, сіли за парти в приміщеннях, які не постраждали. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, Марафон. Єдині новини.